Всім привіт! От знаєте, коли ми бачимо, як граються діти, що ми думаємо? Ну, просто розважаються, правда? А що, як насправді це один з найпотужніших інструментів для їхнього розвитку? Саме сьогодні ми розберемося, як звичайнісінькі забави можна перетворити на суперефективні освітні методики. Ну що, поїхали?
І от, власне, це питання, воно ж ключове. Гру, ну, зазвичай сприймають як щось таке несерйозне, просто спосіб згаяти час. Але давайте на хвилинку задумаємось, а що, якщо це і є той самий фундамент, той, на якому будується і фізичний, і соціальний, і емоційний розвиток дитини? Саме з цим і будемо розбиратись.
Тож почнемо з головного. Наш перший розділ так і називається «Гра – це серйозно». І тут ми копнемо глибше в освітню силу ігор, щоб зрозуміти, чому ж вони насправді є, ну, таким собі наріжним каменем навчання для дошкільнят.
І щоб ми всі говорили однією мовою, давайте визначимось, що ж це таке рухлива гра. Це, знаєте, не просто хаотичний біг по майданчику. Ні, це завжди організована діяльність. Тобто є чіткі правила і є мета – розвиток. Саме оця структура і мета – ось що відрізняє рухливу гру від звичайної вільної спонтанної гри.
Тепер уявімо собі такий собі ящик з інструментами, який є у кожного вихователя чи батьків. Кожен інструмент у ньому – це окремий тип гри, і кожен призначений для чогось свого, для досягнення конкретних цілей розвитку. Цікаво? Давайте ж зазирнемо в цей ігровий інструментарій.
І що ж ми там бачимо? Ого! Інструментарій тут, скажу я вам, надзвичайно різноманітний. Ігри можна поділити за характером рухів – біг, стрибки, метання. За інтенсивністю, знаєте, бувають спокійні, а бувають дуже активні. За організацією грає дитина сама, в групі чи цілими командами, навіть за місцем, в приміщенні чи на дворі. Але, мабуть, один з найцікавіших поділів – це наявність або відсутність сюжету.
І в чому ж різниця? Ну, дивіться, сюжетні ігри – це цілі історії. Згадаймо тих же гусів-лебедів. Там правила ніби заховані всередині розповіді, і це ж круто стимулює уяву. А безсюжетні – це, наприклад, класичний квач. Тут все просто і зрозуміло. Фокус на конкретних навичках. Бігай швидко, будь спритним. І знаєте, що найцікавіше? Саме поєднання цих двох типів ігр і дає найкращий результат.
Але ж зрозуміло, що не можна використовувати один і той самий інструмент для трирічки і для шестирічки, правда? Ігри, вони мають рости і ускладнюватися разом з дитиною. Це така собі еволюція. Давайте подивимось, як саме це відбувається.
Ось ця шкала, вона чудово все показує. Дивіться, у молодшому дошкільному віці все просто. Діти наслідують якісь знайомі образи, наприклад, грають у поїзд. Правила елементарні. Далі середній вік. Тут уже стає цікавіше. Сюжети ускладнюються, з'являється той самий дух змагання. А от у старшому дошкільному віці ігри стають ще серйознішими. Вони вже вчать працювати в команді, бути самостійними, брати на себе відповідальність.
Гаразд, з теорією наче розібрались. Це все, звісно, чудово, але ж головне питання – як це все застосувати на практиці? От зараз ми розглянемо просту, але дуже ефективну методику з 4 кроків. Вона допоможе організувати, по суті, будь-яку рухливу гру.
І тут все насправді дуже логічно. Крок перший – підготовка. Тобто обираємо гру, готуємо місце і, що важливо, створюємо позитивний настрій. Крок другий – пояснення. Чітко, просто показуємо рухи і обов'язково наголошуємо на безпеці. Далі крок третій – власне, сама гра. Тут важливо керувати процесом, регулювати навантаження, підтримувати інтерес, а не просто стояти збоку. І четвертий фінальний крок – завершення. Підбиваємо підсумки, хвалимо всіх і плавно, спокійно знижуємо активність.
І пам'ятаємо, що в основі всього цього лежать такі собі золоті правила або керівні принципи. Гра має бути доступною для всіх. Складність підвищуємо поступово, не все одразу. Безпека – це взагалі поза обговоренням, вона понад усе. Ну і, звісно ж, індивідуальний підхід до кожної дитини.
Добре, ми підійшли до останнього, але, можливо, найважливішого елементу у всій цій системі – це роль дорослого. І спойлер, це щось набагато більше, ніж просто бути наглядачем.
Виявляється, дорослий у грі – це така собі людина-оркестр. Він виконує аж 5 функцій. По-перше, він організатор, готує все необхідне. По-друге, вчитель, пояснює правила. По-третє, регулятор, стежить за інтенсивністю і правилами. По-четверте, мотиватор, підбадьорює і створює відчуття успіху. І по-п'яте, що найголовніше, він наставник, виховує чесність, командний дух. Саме ось така активна участь і перетворює звичайну забаву на потужний освітній інструмент.
І наостанок ось ця цитата. Вона, як на мене, ідеально підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. Методично, грамотно організовані ігри забезпечують гармонійний розвиток особистості дитини. Тобто, розумієте, правильно організована гра – це не просто спосіб весело провести час. Це, по суті, інвестиція в майбутнє дитини, в її гармонійний розвиток.
І що тепер? А тепер залишається лише одне питання, яке кожен може поставити собі. Знаючи, яка величезна сила криється в грі, яку саме гру оберемо сьогодні, щоб допомогти дитині зробити ще один крок у своєму розвитку? Подумайте про це. Дякую за увагу.